Всем привет! Ви на каналі Богдана Малобаран. Це тринадцятий сезон, сорок четверта часть. Як ти мене вже достав? Ти всіх убиваєш, мене вернули в моє прошле состояние. Ах так, получай. Ей, блін. Ти сюди. Ти йди сюди. Дш, лежать, синок. Е. То цепися ти от мене. Лі... Я вмію літати. Получай! Надо тобі протестувати. Е. Надо улітати, поки не пізно. Тш. Е, е. Ха, лузер, пока. Надо його якось підбить, поки він не улетів нікуди. Ха, ха, ха. Ех. Получай! Наче він именно тут летів. Тут именно. Ой, підбив. Ей. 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 Ти мене підбив. Да, я тебе підбив, какашка. Ех, що ти хочеш, быстро моєї смерті, да? Да. Ну, сам напросився. Іди сюди, я тебе цей бензопили розпилю. Е, чого не помагає? Е, е, мені бензопила розрушує все. Получай. Ех, тобі капець. Ну, от тогда отак робимо. Іди сюди. Фу, фу, фу. На лазером. На.
Укуси. Ну ти думаєш, що я заражений? Получ... Ой, я і так і не над... Е. Ха, лазером не попадаєш. Ай, по дубки! Дупочка! Дуплюшка! Що ти? Чубатенький, привіт. Ай. Е, ненормальний. Ти мені шнобель чуть не набив. Ай, рука. М. А, а, нога, нет. Ого. Наче в його пушка ж взірвалася від такого довгого. <laughs> Буба. Настоящеша буба. Та сим шари буйда та та ц ц ц ту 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 ц ц ц. Та сим шари буйда та та ц. Получай. Знаєш що? Полети отдыхать. А ти вже достав, коли приїжджаєш до мене. Ось аж він чобіток потеряв. І т- руку потеряв. І стекло своє потеряв. Я тобі отомщу. <clears throat> Ну, з двоногим дуже легко було розібратися, а з тасим шари та та та. Щас тобі буде капець. Ой, та що ви мені тільки маленьких? Сьогодні день нападіння. І ми должны всі на всіх нападати. Нападать? А може улітать? Хто зна куди? Ну, наверно, хто зна куди улітать. Бі- Щось на мене іменно карампуси нападають. Може, я якийсь рідкісний. Нічого ти не рідкісний, ти оби... обична собі е, подопитна криса. Щас заріжу. Та все, все, мовчу. С- Да, мутанти правду казали. Сьогодні день мутантів. Сьогодні день нападєнія. І сьогодні Богдан у- не улучшиться. Він йому просто оказується після взрыва йому залетіло парочку іскр, і тепер він в реанімації. Тепер ми без боса. Поки боса не буде шість місяців. Ну, якщо, ну, тоді, якщо буде все нормально, то два тижні його не буде. Та що це вдруг? Чого він в реанімації? А так. А так щас я тебе заразю. Щас. Іди сюди. Е, що? Що тебе найшло? М, Ти мені більше не друг. На. Е, чо? Уйти. Е, дч, походу в нього паразит вселився, да. Тепер ти мій не друг. Ай, укусив, я його укусив, щоб обезвредить. І забрати на базу. Ай. Надо його обезвредить, если попаду. Іди сюди, гад. Який я тобі гад? Притяжування. Ні. Блін, случайно переборщив з притяжуванням. Ей. Ти думаєш, що я ж мертвий? Да. Та чого ви всі ждете моєї смерті? Іди сюди. Е, чого я літати не можу? А, а можу, це, це, ши, це шишки мої остались. Іди сюди, гад. Сальтушка. Ай, блін, ногу підвернув. Ай. Ей. Опа, сам прилетіла ко мне ворона. Ой-ой-ой, вибач, ой, вибач. Е, Я що? Надо йому перчатки. Та куди я полетів? Ой, вибач. Та в мене куча проблем, я не можу само. Я не можу вилічити, я не професіонал в виліченні. Давай, надо його перевернути на сторону, щоб його достати паразита. Я його то вирубив на пару секунд.
Та блін. Лежать і синок. Так, достаем паразитика. Так. Надо вбити цього паразита. Та йому більш так голову поламаю. Щас і... Блін, пушка перезаряджається. А що це в пакеті?
Ключ.
Есть. Я уничтожив його паразита. І що тепер з ним делать, если я його вбив? Ой. У мене ж укола. А, в мене є укол. Тільки оцей. Красний. У мене є тільки красний укол. Окей. Що произошло? Е, Що произошло зі мною? Що зі мною? Чому в мене пика така ужасна? Тебе просто заразив дурацький паразит, і я тебе вилікував. Ага, він чуть бошку не поламав, я чувствувала. Досі бошка й за тебе болить. Ну, вибач. А що делать? Там в мене ж укола вилічення нема. У мене есть. Це тобі повезло, то якщо б не ти, ти би і був таким ужасним. А я тобі безсмертя уколю. Ай, нога. Опа, моя пика! Ура, стала ж звичайною. Тільки більш не кусай мене. Так ти був заражений. Мені ж прийшлось тебе стерилізувати. То чого тоді стоїм? Полетіли же ж. Куди? Не твоє кошаче діло. Полетіли. Е, а чого ти мене за морду схватив? Побачиш. Ну, если вам понравился ролик, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем покедова!